Вітаю, в ефірі програма «Національний інтерес». Україна є однією з небагатьох країн світу, які мають потужну космічну галузь. Було б несправедливо обійти увагою цей могутній ракетно-космічний комплекс, на який сьогодні працюють близько 40 підприємств науково-дослідних інститутів в Україні. Від виготовлення ракетоносіїв, космічних апаратів, двигунів, систем керування до технологій, які не мають аналогів у світі. Чим сьогодні живе українська космічна галузь та перспективні проекти майбутнього? Про все це наступні 15 хвилин. Початок історії української космонавтики пов'язують з ім'ям Миколи Кибальчича, вихідця із Чернігівщини. 1881 року він запропонував оригінальний проект літального апарату. Ним уперше був запропонований реактивний принцип польоту в космос приладу, що пілотується людиною. У 20-х роках минулого сторіччя тему космічних польотів продовжує розробляти полтавчанин Юрій Кондратюк. Теоретик самоук у своєму проекті польоту на місяць та інші небесні тіла виклав багато дослідницьких інноваційних положень, якими згодом скористалися американські спеціалісти, коли готували висадку людини на місяць. Далі усі історично важливі події для розвитку людської цивілізації пов'язані з такими видатними українцями, як Сергій Корольов, основоположник практичного освоєння космосу, Валентин Глушко, головний конструктор багатьох ракетних двигунів, Володимир Челомей, який створив низку потужних ракет-носіїв, у тому числі «Протон». А такі імена, як Михайло Янгель, Олександр Макаров, Володимир Уткін, Володимир Сергєєв говорять самі за себе. За плечима всіх цих видатних постатей запуск першого штучного супутника Землі, перший політ людини в космос, фотографування зворотного боку місяця, польоти космічних кораблів на Марс і Венеру, створення неперевершених й досі в світі ракет-носіїв. Українська космічна галузь сформувалася після розпаду Радянського Союзу і успадкувала майже третину усього ракетно-космічного потенціалу. Досягненням вже незалежної України вважається запуск першого вітчизняного космічного апарату «Січ-1». У серпні 95-го його вивели на орбіту за допомогою ракети-носія «Циклон-3» для дистанційного зондування Землі. Іншою більш значущою подією був політ першого космонавта незалежної України Леоніда Каденюка. 1997-го він у складі екіпажу американського космічного корабля Space Shuttle Columbia розпочав свій 16-добовий політ.
Я пройшов підготовку і в радянському, в російському ЦПК імені Юрія Олексійовича Гагаріна, і пройшов підготовку в американському космічному центрі НАСА. От тому підготовка, от запитали про підготовку, ну так будемо казати, тут і там, в Сполучених Штатах, вона все-таки відрізняється і досить таки суттєво відрізняється. Американці, вони пішли зараз вже трошки по такому більш спрощеному варіанту підготовки. А нас готували як універсалів, які повинні знати все. Американці готували в якомусь такому вузькому вузькому напрямку. Ну і крім того, треба сказати, що там ми ніяких екзаменів не здавали. Тобто в цьому сенсі у них психологічно вона простіша підготовка.
Сьогодні Україна досить солідно виступає на світовому ринку пускових послуг. Українські сучасні ракетоносії зарекомендували себе як надійні, екологічно чисті та недорогі, тому і користуються попитом серед замовників з інших країн. За роки незалежності було здійснено 110 пусків ракет-носіїв і виведено в космос 215 космічних апаратів у інтересах 10 країн світу. У результаті такої напруженої роботи за підсумками 2008 року Україна посіла четверте місце серед космічних держав світу за наданням пускових послуг українськими ракетоносіями. Зараз головними міжнародними проектами за участю України залишаються «Морський старт», «Дніпро», «Наземний старт» та українсько-бразильський проект «Циклон-4». Останній дозволить мати Україні космодром на іншому континенті.
Ракета – это продолжение наших ракет «Циклона-2», «Циклона-3», то есть более мощная, с возможностью вывода на геостационар, а стартовая площадка на экваторе Федеративной Республики Бразилия. Проект бинациональный, два государства, Украина и Бразилия, реализуют. В настоящее время идут работы по подготовке стартовой площадки, а ракета создается в Днепропетровске на нашем Южмаше. Ну, на данный момент первый старт планируется на 2010 год.
Раніше ракети сімейства «Циклон» використовувалися для запуску космічних апаратів в інтересах Міністерства оборони Радянського Союзу та Росії. «Циклон-2» запускався з космодрому Байконур у Казахстані, а «Циклон-3» з російського космодрому Плесецьк. Останній пуск відбувся цієї зими разом із супутником «Коронас-Фотон». Ось це кадри запусків «Циклону-2» та «Циклону-3». Тепер на заміну їм прийшов «Циклон-4». Перспективний ракетоносій буде найбільш потужним варіантом від своїх попередників «Циклонів». Новими елементами носія стане система управління та головний обтічник, що дозволятиме розміщувати на ракеті великогабаритні супутники.
Ця ракета, вона займе відповідне місце також на світовому ринку послуг. Під час салону в Бурже, про який ми сьогодні говорили, значить, було проведено цілий ряд перемов з потенційними замовниками цих пускових послуг. Це багато фірм, які на цей час будуть мати підготовлені космічні апарати і будуть користуватися нашими послугами із запуску цих космічних апаратів.
Рівно рік тому запрацював новий проект. Він отримав назву «Наземний старт». Успішне використання ракети-носія «Зеніт-3СЛ» продовжується. Подібно унікальному старту з океану здійснюється аналогічний, проте вже на наземному космодромі Байконур. Ракета «Зеніт» та ж сама, що й для морського старту. Це «Зеніт-3СЛБ», що виводить супутники зв'язку на високі геостаціонарні орбіти. Нещодавно успішно був здійснений черговий пуск ракети-носія «Зеніт-3СЛБ» з малазійським супутником. Загалом наземний старт – це своєрідне продовження Морського. Ракетоносій «Зеніт» залишається однією з кращих у світі ракет свого класу. Працює в автоматичному режимі. За його стартом можна безпечно спостерігати за 5-7 кілометрів від космодрому. До того ж, паливо ракети – кисень і газ – абсолютно чисте з екологічної точки зору.
«Зеніт» – це ракетоносій, яка, ну, я думаю, що вона випередила десь всі розробки років на 20-30. І всі країни повинні, так би мовити, доганяти ті наробки, які були зроблені нашими вченими і нашими конструкторами. Але ми розуміємо, що з кожним роком все більше країн втягується в космічну діяльність. Все більше людей проходить навчання відповідне, все більше з'являється інженерів, конструкторів, які займаються ракетно-космічною технікою. Але я хочу сказати, що ми ж також не стоїмо на місці і не оглядаємося, чи нас доганяють, чи не доганяють. У нас є наробки, які є перспективними і до яких, можливо, ще іншим країнам також потрібно йти.
За 10 років існування морського старту українськими ракетоносіями «Зеніт-3СЛ» було запущено 30 супутників. На жаль, останні роки Сілончу не вдається витримувати динаміку запланованих стартів. Проект передбачав 8 пусків на рік. Дійшли у середньому до 6. Однак 2007-го трапилася аварія, і пуски були призупинені до 2008 року. Це у власників проекту виникли фінансові труднощі. Кілька тижнів тому Сілонч повідомив про власне банкрутство. Однак йдеться не про ліквідацію проекту, а про проведення реорганізації компанії та підготовки бізнес-плану виходу із кризи. Тобто пуски за проектом «Морський старт» продовжуватимуться. Українські підприємства, частка яких у цьому проекті 15%, знаходяться у більш вигідній ситуації порівняно зі своїми партнерами, тому що виготовляють ракети-носії. А компанія «Сілонч» частину пусків може перенести до космодрому Байконур. Така своєрідна перестраховка у вигляді наземного старту стабільно забезпечуватиме замовлення українським підприємствам на виготовлення «Зеніту».
А поскольку украинские предприятия, они не только долю имеют в компании, украинские компании выпускают ракету-носитель, и поэтому неполучение прибыли это как бы менее ударит по компании, а вот отказ от производства ракет это было бы серьезнее, а этого нет. То есть пуски продолжаются, заказы на ракеты продолжаются.
Перевага ж морського пуску очевидна. За деякий час після старту перший ступінь ракети падає в океан, де немає судноплавства, островів. Найбільша відцентрова сила, що діє на екваторі внаслідок обертання нашої планети довкола власної осі, підвищує енергетику. Це дає змогу винести на геостаціонарну орбіту до 6 тонн вантажу на висоту 36 тисяч кілометрів. Можливо, лише через роки прийдешнє покоління зможе повністю оцінити інновацію та унікальність такого старту ракети з океану.
5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1.
Main engine is at nominal thrust. Main engine is at nominal thrust. 1.
Lift off.
КП.
Lift off.
Есть контакт подъема.
Main engine is at nominal thrust.
Lift off, main engine is at nominal thrust.
Директор миссии.
MDRS.
РС.
Lift off.
Lift off. Main engine is at nominal thrust.